Let's go разом на Майорку.
What are you thinking of? Tell me about yourself. If you believe in love, I don't want nothing else. I don't want nothing else. Don't deny it. Why don't we try it? Don't say we're gonna leave it all.
Ми нарешті приїхали. Yes. Що ж, ми сьогодні вже погуляли. And I'm so tired, guys. I'm so tired. So, зустрінемося вже завтра зранку. Тому що сьогодні я вже все. I'm done. I'm done. Hello. You're finally here. Зранку ми були на пляжі. But now я вирішила, що хочу бути в номері. Oh my God. Насправді я просто не хочу йти в море. Які у нас взагалі плани? Ми йдемо гуляти на набережну, а ми вчора були на ній. And you know what? Там дуже багато клубів, в які я хочу піти. Румтур робити я не буду. Я не хочу. Not today. Давайте будемо робити мейк на сьогоднішню прогулянку і будемо вибирати якийсь аутфітик прикольний, тому що я хочу щось прикольне придумати, but я не знаю що. До речі, в мене спина вже коричнева. Тепер ми готові. Let's go.
Walked over, joining the line. Jaw dropped, you wearing all white. Wonder when you got so fine. Yeah. Said hi and asked what's been.
Нарешті ми вийшли погуляти. На вулиці настільки жарко, що в мене просто крутиться волосся. У мене це завжди відбувається, коли на вулиці або жарко, або дуже вогко. Ну, в принципі, тут така температура, тому that's okay. Нічого не нагадує. Вони мене переслідують всюди, я дуже хочу їх, але я тримаюсь. Вони повсюду.
Not alone anymore. You could be the one I'm looking for.
Я хочу зробити зараз фотка. Там є одне місце біля нашого готелю, і я дуже хочу там зробити фотографію. Зараз буде реакція на такі от, я ще їх не пробувала ніколи.
Завтра у нас які плани? Завтра зранку ми йдемо на пляж з самого-самого ранку зробити фотки. А ще мене сестра тільки що пофоткала. And that was good. I want to sleep so bad. Oh my God. Це тут зручно. Доброго ранку. Ми зараз йдемо на пляж. Але я хочу дуже спати. Зараз 8 ранку. And I can't. I want to sleep so bad.
Want you. You let me closer, baby. Give me everything. What are you thinking of? Tell me about yourself.
Зараз 9 ранку. Чесно, я дуже хочу спати. Тому що я лягла десь в 12, I guess. І встали ми в 7. Хоча зазвичай вдома я просинаюся приблизно в такій самій і засинаю так само. Знаєте що? У мене в Тіктоці відео набрало 1 мільйон переглядів. Я в шокі. Тому що в мене зазвичай відео ніколи не набирало стільки переглядів, тим більше взагалі не набирало переглядів тільки там тисячу-дві. Ми вчора отут гуляли. От туди, туди йшли. І аж в кінець. Мені здається, я трошки собі спалила ногу, тому що я знов лежала на сонці і сиділа в телефоні. Це не дуже хороший знак, справді. У мене прям флешбеки з Cherish, тому що плаття це саме, ця штучка так само, але я щось не знаю, мені воно не дуже подобається зараз. І я би це краще зняла, I guess. Це мій final look. Сестра на мене вже чекає в ресторані. Ну, я як завжди. So let's go.
Won't let this be over. Want you to stay.
Ми прийшли фоткатися. У мене волосся вже почало крутитися. Тут мурахи повсюду. Я розумію, тут кажани літають. I'm not ready for this. Send help, please. <laughs>
Want you. You let me closer, baby. Give me everything. What are you thinking of? Tell Tell me about yourself. If you believe in love, I don't want nothing else. What are you thinking now? Tell me about yourself. If you believe in love, I don't want nothing else.
Ми їдемо в інше місто, щоб погуляти, а потім, можливо, поїдемо на якийсь пляж. But I'm not sure. Ви б бачили взагалі, як я швидко збиралася, це був такий speed up. Car reveal.
You said you want, so would you dance for a minute? Take a chance for a minute, we'll live it free. You said you want, would you dance for a minute? Change your plans for a minute.
Ми припаркувалися і зараз будемо йти в центр.
Said you want, so would you dance for a minute? You take a chance for a minute, we'll live it free. You said you want, would you dance for a minute? Change your plans for a minute, we'll live it free. The dead is bad. I wanna pray for you, wanna pray for you. I know you said you wanna break free, wanna.
Ми зараз трошки вирішили погуляти. Тут дуже гарно, дуже просто. На вулиці десь майже 40 градусів, але чесно, ця жара зовсім не відчувається. Типу, я собі вільно ходжу, я в шортах довгих, і that's fine.
鏡の前ピタッと並ばされて、これがええなって勝手に決められて柔ら
Як на мене, найгірше, що могло статися на морі, це захворіти. І я захворіла. Третій день я вже лежу в номері, в ліжку. Нічого не роблю, навіть не виходила на вулицю. Правда, сьогодні мені вже в рази краще, тому що вчора це був просто... Oh my God, це було ужасно. Я більше не хочу такого відпочинку. Угу. У мене температура була, зараз вже, слава Богу, немає, але в мене немає сил, а ще я вже третій день як нічого не їм. Я їм тільки печиво максимум, тому що мені нічого просто, ну. У нас приїжджала лікар і виявилося, що це вірус. Завтра ми вилітаємо. З однієї сторони, я хочу додому, тому що я скучила за бусею. А з іншої сторони, я 3 дні тупо пролежала в номері. І хотілося б ці 3 дні трошечки наздогнати. Але ми сьогодні ввечері кудись підемо, тому це дуже і дуже смачна вода. Просто всім рекомендую. У мене з'явилися сили, з'явилася мотивація, і я дуже хочу зробити якийсь дуже класний мейк.
やろリボン結んで。
可愛くして喋らん方が可愛いなって言うけど、名前も知らん。あんたのために笑ってるふり上手になったわ。
Я все ще в процесі, але подивіться, яка краса виходить. Я просто не розумію цей момент. Чому, коли я вдома роблю макіяж під гарним світлом, просто все ідеально, в мене виходить це ну якось так, ну. Тим часом тут, коли світло просто, ну от, повсюду, воно відбивається взагалі просто жахливе освітлення. У мене мейк вийшов краще, ніж вдома. Зараз давайте будемо робити вії і закінчувати наш макіяж. Та-дам! Правда, це ще без губ. З губами це буде в рази краще. Але це такий поки що майже фінальний результат. And I really like it. Зараз ми йдемо купляти сувеніри. Я хочу купити багато браслетиків прикольних. Я бачила біля нашого готелю магазин. Там дуже багато всяких прикольних браслетиків. Я маю купити 7 браслетиків, прикиньте.
Through your call and the doll goes missing. A thousand three lies and the world keeps twisting. Wrapped up in shades that are just blank faces.
Я купила. Я ще купила і для себе.
Let's play pretend, pretend, pretend.
Вже завтра зранку будемо виїжджати. Guys. Як 10 днів пройшло так швидко? День Ікс настав. Ми виселяємося з цього готеля. Yes. Чому я така рада? Тому що я хочу додому. 10 днів це було забагато. Сьогодні 11. Це забагато. Насправді, якби мені не було погано, було б все ідеально. Зараз ми йдемо, коротше, до моря і будемо збирати речі. Я хочу помити свою шевелюру, зробити мейк і будемо в 11 годині чи пів дванадцятої виїжджати в аеропорт. А зараз поки йдемо до моря. На вулиці, до речі, похмуро. Досить таке.
You said you want love, so would you dance for a minute? Take a chance for a minute, we'll live it free. You said you want love, would you dance for a minute? Change your plans for a minute, we'll live it free. You said you want love, so would you dance for?